Розмір S, подовжена сукня в малиновому кольорі на бретелях. З квіточкою. Позаду резинка. Така святкова сукня під пояс. Тут йде натуральна тканина. Стягується на талії. Святкова сукня в паєтки. Це йде хороший бренд. Не просвітляється, має підкладочку і позаду йде замочок. З такого плану. Сукня в рубчик. Зав'язується навколо шиї, міні і зроблене ніби корсетом. Така на зав'язках. Такого плану дуже легка тканина. Не просвітляється з боку замочок. Максі сукня добре тянеться. В темно-синьому кольорі натуральна тканина, дуже цікаво зроблена спереду. Відкрита спинка. Така атласна сукня святкова на ось такий рукавчик розширений. Простенька сукня натуральної тканини, збоку йде замочок на бретелях. Така шоколадна на запах, і вона з зав'язками йде, зав'язується. Паєтки. Є виріз, ось тут, де груди, зав'язується, і максі довжина. Така міні-сукня на бретелях.
Сукня на довгий рукавчик, збоку стягується.
Your spirit stays with me everywhere I go.
І ось така в паєтки святкова.
Skin on holy sheets, make me someone that I wanna be. This could be more than just chemistry.
Квітковий принт, довгий рукавчик,
And I know you ain't blind, but you know how to shine. So lay here for a while, and I can keep you warm until the end of time. Share your smile, and I'ma hold you like the sun holds the light.
стягується. Міні-сукня на бретелях, збоку замочок.
Your spirit stays with me everywhere I go. Skin on holy sheets, make me someone that I wanna be. This could be more than just chemistry.
Так, має е, цікаву досить структуру тканина, з плечиками, стягується. Ось така міні-сукня з відкритою спинкою. Ось така яскрава, хто любить яскраві кольори. Цікаво пошита. Ось така на плечі можна одягати, збоку замочок. Така сукня з муслінової тканини, дуже простесенька. Ось така атласна міні-сукня, відкрита спинка і зав'язується навколо шиї.